Привіт, друзі! Мене звати Лариса Рудак. Я вітаю вас на моєму каналі «Книжкова поличка». І сьогодні у мене в гостях Яна Хоменко, письменниця, дитяча письменниця.
Привіт.
Цим етером, це буде перший етер на моєму каналі, я розпочинаю серію різних етерів на різні білякнижкові теми. Сьогодні з Яною ми будемо говорити про дитячу літературу нон-фікшн. І ще зробимо такий невеличкий огляд на Янину книгу. Ось вона у мене тут під рукою. Ага, її зараз розмиє.
Мене, мене видно.
Так, показуй ти.
Мене є.
Такий неочікуваний ефект вийшов. «Такі, як ми». Це якраз, власне, книга в цьому жанрі, в нон-фікшн. Але почнемо тако з загального, загалом про що це таке, що це за така література. Я впевнена, що, ну, якби ми всі знаємо, що, що це, і ви всі знаєте, що це за література, але може, можете бути незнайомі з самим цим визначенням. Тож, прям так <laughs> з нього і почнемо. Яна, може, ти розкажеш, що, що це таке література нон-фікшн?
Ну, нон-фікшн для себе я пояснюю такими простими словами, що це не нудні енциклопедії. Знаєш, це наче ти читаєш книжку, і вона тебе трошки так відволікає від реальності, але в той же час там описані дійсні факти, так, наукові факти, або, наприклад, біографії чиїсь. Це, ну, теж ти читаєш як наче історію, а виходить, що ти читаєш і біографію там якоїсь людини відомої. І я от для себе згадувала, коли нон-фікшн взагалі в моєму житті з'явився, тому що, ну, мені здається, що це в Україні такий відносно новий жанр. Так?
Угу, так, да.
У нас зараз дуже є великий вибір, широкий вибір нонфікшену і для дорослих, і для дітей, багато перекладного нонфікшену, і е, вже українські автори багато створили класних науково-популярних книжок саме для діток. Е, але я от згадую свій власний досвід і думаю, що, мабуть, найпершими такими проблисками нонфікшену е, були статті в журналі «Клас». Це колись був такий дуже прогресивний журнал, коли я ще навчалася в школі. Мені здається, що в Тернополі він виходив, він був дуже яскравий, і він був дитячий, дитячий.
Дитячий, так?
І там були такі, як ніби різні рубрики, знаєш, там біографія, там якісь науково-популярна сторінка. І от оця науково-популярна сторінка, це саме був нон-фікшн. Я пам'ятаю, коли я читала перші якісь статті, там, наприклад, про анатомію. Я пам'ятаю, там було про е, якісь наші...
Що ще цікавить підлітків.
Так, так, про, про анатомію та взагалі як працює шлунок. От я пам'ятаю цю статтю, і там було все це, е, знаєш, воно е, с- м, е, ілюстроване було яскравими прикольними малюнками, такими на комікс схожі.
Мгм.
І подавалися оці наукові факти, до яких ми звикли в книжках, що вони там сухо, да, подаються, що там визначення це так-то, так-то. А тут наче все те саме, але такими простими словами, з якимись жартами, з якимись порівняннями дуже зрозумілими. Я пам'ятаю, що я прямо читала і була під враженням, тому що спочатку це було там зовсім незвично, бо ми звикли бо до тодішніх підручників, так? Хоча зараз я от е, дивлюся на підручники, е, за якими навчаються мої діти. Вони навчаються за програмою «Інтелект», і я бачу, що багато завдань із цієї програми, вони теж як ніби уривки із нонфікшена.
Мгм.
Тому що їм навіть там дроби пояснюють уже у формі гри, та? От е, там хімію так само, воно вже все з якимись порівняннями йде, з відеоматеріалом додатковим. Ну, тобто дітей теж е, намагаються і розважити, і подати інформацію. От мені здається, що це і така функція науково-популярної літератури. І розважити, не дати занудьгувати дитині, і дати їй якусь інформацію, знаєш, таку наукову, цікаву, яка дійсно набагато краще запам'ятовується, коли ти в такому форматі її читаєш. Ну, неформально. Так, так.
Мгм. Так, я з тобою повністю згодна. Я би ще навіть, знаєш, так е, доповнила, що загалом нон-фікшн, да, якщо перекладати з англійської, fiction – це художня література, а нон-фікшн – це, в принципі, вся нехудожня література. Так, то, е, і мені подобається, наприклад, як польською звучить е, художня література буде literatura piękna, тобто красива література, а, а нон-фікшн називають література факту.
Ну, так. <laughs>
Ну, тобто, да, е, і ще можна так сказати, що художня – це вигадане щось, так?
Угу.
Це те, що автор вигадав, навіть якщо це там на реальних подіях чи м, про якихось там реальних людей, то це все одно буде там такий цей факт домислу, да? Щось там автор д- додумає, вигадає. А нон-фікшн – це все одно щось е, реальне, реалістичне, навіть не реалістичне, саме реальне, так? Тобто щось про факти, але те, як зараз подають нон-фікшн, в принципі, ми теж ще чому хотіли <laughs> поговорити, тому що це зараз дуже популярний жанр літератури, так? І я таку статистику читала, що більше сімдесят відсотків, якщо порівняти е, в світову статистику, fiction і нон-фікшн, то сімдесят до тридцяти. Тобто люди зараз більше читають, е, пишуть, <laughs> видають і читають нон-фікшн. І, і зараз, мені здається, оця така межа, ця границя між ем, нон-фікшеном і фікшеном трошки стирається. Тобто сама е, література нон-фікшн стала, як ти вже згадала, дуже цікавою, так і для дорослих теж. Якщо раніше це були просто якісь довідники, енциклопедії, це було так сухо подано, а, і ми, в принципі, її читали, коли було потрібно. Ну, там, скажімо, захотіла я розводити вдома фіалки, я собі купувала довідник по кімнатних рослинах, так, чи там, окей, зібралася там собаку завести, добре, купувала по домашніх тваринах, так. І там просто була корисна, цікава інформація, там складніше, простіше подана. А зараз це, це така межа стирається, тобто там часто теж є, є якась оповідь, дуже багато часто метафор. Я от останню читала книжку нон-фікшн, ну, для дорослих «Ерос і Психея» Єрмоленка. Я не могла відірватися, вона настільки цікаво <laughs> написана, от просто цікаво, як ти, ти, ти читаєш і йдеш за думкою автора, просто не можеш відкласти цю книжку, наскільки вона захоплива. У мене мій перший досвід, я пам'ятаю, років десять тому мені подруга подарувала книжку, називається «Про що шумлять дерева». Я так здивувалась, про, ну так питаю, художня, вона каже, ні, але ти почитай. <laughs> І от це була моя перша література нон-фікшн, яка була дуже так поетично написана, тому що там навіть, от я пам'ятаю досі назви глав, наприклад, «Чи дерева мають характер?» Або там «Етикет в лісі».
Це цікаво.
Її написав лісничий, не знаю, чи він ще досі працює, ну, тобто він багато років пропрацював лісничим, німецький лісніч-, лісничий, і ось він описував все для людей. Видно, що він сам закоханий просто в ліс, і він так цю інформацію подає, що теж неможливо відірватися. У нього є ціла серія там і про тварин, і ще щось, і для дітей теж є. І дуже-дуже цікаво написано такою, мало того, що мовою, там є і наукові, так, якісь факти, так, але є, власне, багато, сама оповідь дуже цікаво побудована і багато метафор. І, і тому воно теж фактично як оця література пєнкна, <laughs> так, як кажуть поляки, ну, така красива література. А, і зараз це просто, мені здається, от з кожним роком розвивається все більше і більше, вже мені складно уявити, яких тем <laughs> ще немає, які би теми не покрили, якщо говорити для дітей. От останнє я купила дитині «Вся правда про батьків і чому вони змушують тебе їсти овочі».
<laughs>
<laughs> Ну, там, є якісь дуже там про дорослішання, так, про, ну, відомо, там, А, про тварин, це, мабуть, такі перші, е, може, е, з'явилися. Про те, як функціонує мозок. У нас є там книжка про кості. О- Окремо, от книжка про кості, <laughs> про скелети.
Так.
О, і для дітей, мені здається, теж про все на світі, починаючи від того, як влаштований всесвіт, і закінчує, не знаю, там, про какашки. Да, от є для, для дітей маленьких е, <laughs> нон-фікшн про какашки. Ну, дуже цікаво теж, да? Діти цікавляться всім. А, і м, якраз дуже класний такий, е, ну, помічник, да, для батьків, е, бо ми не всього, не все знаємо, і, ча- або буває так, що ми знаємо, але не можемо пояснити. І тут якраз ось приходить нам м, на допомогу е, цей нон-фікшн, е, який е, дає можливість або почитати і розповісти, або разом з дитиною почитати в ідеалі, так, і потім це обговорити. Бо, ну, бо правда, буває так, що ми щось там знаємо, але в... можемо пояснити тільки складними словами, як дорослій особі, та, а дитині не знаємо, як підібрати слова.
Мгм.
І якісь такі, наприклад, теми, які від мене далекі, м, то я теж іноді так почитую ці дитячі, <laughs> тому що простіше.
Так. Так, це, е, знаєш, м- мені ще здається дуже м, класно, коли в оцих е, дитяч, в дитячому нонфікшені є малюнки. Тому що оцей візуал, е, він е, допомагає настільки засвоїти інформацію, знаєш, ти запам'ятовуєш картинками.
Так.
От я згадую, в нас є комікс, е, такий уже він старий, «Зубси», просто про зуби. І там про зуби, зуби, дитячі зуби.
Про що? А, мгм.
І вони називаються якось «Зубси», я не пам'ятаю зараз автора, не згадаю, ну така популярна серія коміксів. І я пам'ятаю, там просто три, здається, чи чотири історії про дівчинку, там підлітка, і е, паралельно з історіями, які самі по собі цікаві, розказується, як от в неї заболів зуб, як вона там полінувалась почистити зуби, і там ще всередині, е, знаєш, типу, у е, ротовій порожнині там ще йде діалог між цими зубами, там е, крайні оці всі е, зуби е, е, сердяться, що їх найгірше вичищають, <laughs> знаєш, вони там між собою ж про щось сперечаються. Цей карієс намальований, такий якийсь чорний, неприємний, такий, якийсь якась істота. І я бачу, що діти, так само, як і я, ми оце вже згадуємо, знаєш, і там е, часто я там нагадую, ви пам'ятаєте там в цій книжці, який цей карієс, а ви там добре вичистили зуби, ніякі не ображаються там на вас. І воно дійсно так дуже допомагає, е, знаєш, оце все в формі гри виходить. І дитина запам'ятовує, і якось настрій піднімається, зразу така оця рутина, яка, знаєш, іноді набридає. І з такої вже, з так- ну, через таку цю призму вже дивляться діти, і, і їм веселіше, і батькам легше.
От.
Так, так. Це те, що зуби між собою розмовляють. У нас теж є книжка про мозок, про те, як функціонує мозок. І, і там теж така як ціла історія побудована, що органи між собою розмовляють і з'ясовують, хто <laughs> найважливіший в організмі. Теж вони там сперечаються між собою. Ну так, і по суті теж доросла людина, якщо дитина питає щось, так, або, ну, не знаю, є бажання про щось дитині розповісти, і часто або там лізеш в інтернет, читаєш, а потім намагаєшся своїми словами. Ну, теж насправді хороший спосіб, але прекрасний спосіб, власне, почитати е, якусь книгу на цю тему і обговорити. Особливо теж, наприклад, є якісь такі складні теми з точки зору, ну, наприклад, про дорослішання і секс, та, ти не знаєш теж, з якого боку підійти до цього. А тут автори все продумали, і це, ну, спрощує.
Так, так. І мені здається, що є ще такі, знаєш, книжки, які допомагають дитині пояснити її страх і справитися з її страхом. От, тому що е, теж іноді ти як там не пояснюєш, не розповідаєш, дитина все одно там продовжує чогось боятися. А коли це все подається в такі як терапевтичні історії, знаєш, як є оця казкотерапія та сама, і там з якоїсь наукової точки зору там щось пояснюється, то це теж, коли ти розумієш цей страх, коли дитина розуміє, як там це все влаштовано, то наче вона менше починає і боятися. Знаєш, це зараз починає теплішати, і в мене діти бояться бджіл. <laughs> От. І я вже бачила, є така дуже класна книжка про бджіл. Я не пам'ятаю видавництва і назви, але я колись її просто бачила, гортала. Оце теж така як нон-фікшн з крутими ілюстраціями, малюнками. І от я зараз теж згадала про цю книжку, думаю, так, треба купувати цю книжечку і разом прочитати, і я щось дізнаюся, і діти роздивляться, знаєш, оці, коли воно смішне, коли цей страх стає смішним, тоді він вже не так тебе лякає.
Мгм. Мгм.
От, тому це класна література.
Так, Боже, це моя мрія написати книжку про бджіл.
<laughs> Бачиш?
<laughs> Мені треба назву тієї книги, яку ти бачила, тому що я вже так прям серйозно за це беруся. Це така ще моя, моя тема – бджоли.
Так, це насправді дуже важлива тема.
Е, так, і мені здається, от, що в, о, у нас е, в, поки що е, серед ак- українських авторів досить мало е, книг, точніше, книг ніби вже і багато нонфікшену, так? Але от кількість тем, які ми покриваємо, поки що ще досить така вузька. Тобто це прекрасна новина, є куди розвиватися. <laughs> Але сьогодні я теж хотіла поговорити от про, про твою книгу.
Так.
Ще раз, може, покажеш її, «Такі, як ми».
Показую.
О, е, прекрасна книга, дуже е, класна поліграфія, дуже красиві ілюстрації, вона така вся кольорова, хочеться її гортати. Е, і м, вона досить теж така товстенька, да, тобто там багато матеріалу, е, тому е, якщо є батьки, які хвилюються, що тут нема чого читати, там дуже багато <laughs> всього є чого читати. І мені сподобалось теж, як воно розбито, тобто там, якщо взяти е, кожну тварину, так, про яку написано, то є е, тварина сама про себе розповідає, так? Може, ти розкажеш?
Угу. Ну, так, так.
Як
Тут кожен розділ, це він ведеться від імені якоїсь тварини, і вона спочатку розказує про себе, а потім розповідає ще про своїх родичів, які там бувають види, породи, де вони живуть, якісь цікавинки. Там я намагалась такі е, факти якісь цікаві додавати всюди, які, може, невідомі, або які просто там смішні, я не знаю. Бо е, взагалі я теж думала про нон-фікшн дитячий, в чому секрети нонфікшену. Мені здається, що один із таких важливих секретів – це ще гумор. Знаєш, коли ця інформація подана так якось легко, коли ти десь там можеш всміхнутися, і в тебе немає такого, знаєш, настрою, що так, ми читаємо, ми вчимося, треба все запам'ятати.
Так.
<laughs> От.
Гумор дуже-дуже допомагає. Да. І діти дуже люблять, коли з гумором написані книжки.
Так, дуже люблять. І е, тут ще є така е, фішка, я вже її вигадала, коли у мене був готовий уже весь рукопис, всі тварини, я почала їх читати вголос. Коли остання уже така моя вичитка перед тим, як віддати редактору, я намагаюся весь рукопис завжди вичитати вголос, тому що коли читаєш вголос, то ти зразу якось краще сприймаєшся.
Так, так, ну, будеш.
І я е, читала і себе так впіймала на думці, що я все читаю з різними інтонаціями. Знаєш, тобто у нас ж ця книжка про тварини і їхні характери. І е, я дійсно в кожному розділі намагалася, крім оцих тільки наукових фактів, додати от характер, щоб е, дитина прочитала і перейнялася там, знаєш, цей веселий, цей хитрий, там, цей ледачий.
Мгм.
Е, і я починала для себе додавати цю е, інтонацію, а потім згадала, що колись я вчилася грати на фортепіано, і там, знаєш, на кожних нотах на початку п'єси завжди подавалося, як грати пісню. Там, повільно, весело, жваво, там.
Мгм. Да.
<laughs> От, і думаю, це ж можна таку підказку дати просто батькам або е, дітям, які самі читають. І я всюди після е, заголовка в кожному розділі додавала там читати весело, там читати по-пацанськи про пінгвіна. І я вчора просто, ми якраз, от коли ця книжка вже вийшла друком, то якось сталося так, що то чоловік моїм дітям читав, потім бабуся читала. Ось, а вчора якось ми ще там кілька розділів саме з книжки не дочитали, і ми сіли відкрили цю книжечку, і якраз був розділ про страуса і про пінгвіна. Ми вчора прочитали, і я їм дійсно читала отак, як написано, знаєш, про пінгвіна по-пацанськи, а про цього страуса весело, <laughs> знаєш. І вони так сміялися, Боже, вони ходили, намагались ходити як пінгвін, показувати, як вони ходять. Якщо я тільки, знаєш, втомлювалася і починала читати нормальну інтонацію, вони сказали: ні, ні, ти читай так, як там <laughs> написано, тому що так веселіше.
А скажи, а скажи взагалі, е, які тварини, я бо їх там ду- досить багато. І от ко- я коли читала, мені було цікаво, чому сам, чому ти вибрала саме тих, та?
Так,
Бо тут від е, кота і ворони до хамелеона і єхідна, тобто такі <laughs> дуже широкий спектр.
вибирала тварин не я, тому що з цією книжкою так сталося, що ілюстрації вже були готові, але з текстом не склалося, і мені треба було вже написати інший зовсім текст, але до цих ілюстрацій.
Ага,
Тобто я вже працювала з тим списком тварин, які були мені промальовані. Але була задумка в тому, щоб дати тих тварин, які наче знайомі дітям. Хоча єхидна, мені здається, не дуже <laughs> знайома дітям.
так.
От. Тому ми там з командою про деяких тварин сперечалися, деяких замінювали, але ті, до яких вже були готові ілюстрації, ми їх вже не викидали, тому що це вже пророблена робота, класні малюнки, і, знаєш, воно про кожну тварину насправді можна дуже класно написати, тому що вони такі дивовижні, ці тварини.
Робота. Угу.
Коли починаєш от вчитуватися в цю інформацію, там особливо дивитися сучасні документальні фільми, там уже такий рівень зйомки, я просто не знаю, як ці <laughs> оператори працюють, але ти бачиш там прямо волосинки, знаєш, як рухаються на цих тваринах, і воно настільки захоплює, що...
Ну, власне, у мене питання було, як ти вивчала інформацію от про кожну тварину, особливо якщо врахувати, що у тебе вже список був, так, е, то м, які ти джерела використовувала? Бо, до речі, цього тут, здається, не подано, да, в книжці. Так якби Мгм.
Ні, не подано.
Не, по- не подано, але розкажи, бо це дуже цікаво.
Не Я брала дуже різні джерела, але я завжди починала, намагалася почати із відео, знайти якийсь гарний документальний фільм, бо мені здається, що тоді ти найкраще відчуваєш характер тварини. І потім, коли ти вже це тримаєш, цей характер в голові, ти вже розумієш, яку тобі далі інформацію треба притягнути, знаєш, в цей розділ, щоб підкреслити.
Мгм.
Там, наприклад, лисиця, так, вона така дуже харизматична. І ти, коли дивишся, подивилася там кілька документалок і бачиш, ага, тут вони розуміють, там, що треба до людей бути дружніми, бо їх підгодовують, знаєш, і вони такі дуже добрі.
М. Мгм.
А, а лисиця може і напасти, якщо це в її інтересах, знаєш, тобто ти ніколи їй не можеш повністю довіряти, тому вона і не свійська, і не домашня тварина.
Мгм. Мгм.
Мгм.
Ти з нею не можеш, е, ну, домовитися назавжди, <laughs> що вона буде тобі другом.
Як, як з песиком, так?
<laughs> Так, або, ну, там, як собаки, да, вони там, в них є оця вірність.
<chuckles> Мгм. Так, так, так. Мгм.
І тоді ти розумієш, ага, це така провідна риса. От саме якось я з фільмів це розуміла, бо є ще оця візуальна картинка.
Мгм.
Е, і потім уже я просто заходила в інтернет, дивилася Вікіпедію, дивилася, читала статті. У мене такі є два грубеньких зошити, і я просто від руки виписувала факти в цей зошит про кожну тварину. Потім брала маркер, <laughs> які факти я вже передруковувала, я їх підкреслювала, що я їх використала. От, е, бо я намагалася виписувати там не все підряд, а тільки те, що дійсно таке, знаєш, цікаве, що от мені цікаво було дізнатися. Якщо мені цікаво, то, думаю, дитині теж буде, ну, мало би бути цікаво. Але це забирає так достатньо багато часу, тому що деякі такі факти настільки були, знаєш, дивовижні, що я їх намагалася в кількох джерелах перевірити, <laughs> тому що це ж інтернет, ну, що може бути написано в інтернеті.
Ну так. Ненадійний оповідач інтернету.
Так, так, наче і джерело там, е, вказане все, але, е, все-таки після того, як вже все, текст був готовий, відредагований, його ще читав біолог і вже знаюча людина професійна, <laughs> от, перечитала і перевірив, що там все в порядку, е, з фактами і нічого не перекручено.
Мгм.
От, тому ми, ну, з-, намагалися все це зберегти.
Ну, вийшло дуже цікаво, особливо, я ж кажу, мені подобається, ну, ясно, що там картинки, все це красиво, але, е, по-перше, те, що е, кожна тварина сама про себе розповідає, так, тобто від першої особи, е, і оцей характер, так, він, він справді дуже відчувається, тобто різний характер у кожної тваринки, а, і потім а, м, стереотипи, да, оце теж такий один з моїх улюблених розділів, тобто на кожну тварину певний, е, ну, які стереотипи є, так і, і які з них неправдиві. І, ну, і загалом таки потім е, м, підсумок, так, резюме, щоб так якби закріпити. Е, так що, м, друзі, дуже <laughs> рекомендую. Це вийшло в е, видавництві «Час майстрів» е, буквально, ну, кілька місяців тому, так, три, три місяці, чотири.
Так.
Е, можна купити в різних книгарнях або в інтернет-магазині, або, мабуть, безпосередньо у тебе, Яна, так?
Так, так, можна. І тут є ще доповнена реальність. Це така штука, яка дуже захоплює дітей. <laughs> Так, ми вчора теж вкотре передивлялися з дітьми. Там іде картинка, відео, звук, і теж воно допомагає відчути